Всім привіт! Це наша постійна рубрика «Новини освіти». Дивіться в сьогоднішньому випуску. Скасування ДПА для учнів. Чверть шкільних меню порушують норми харчування. Строки початку канікул школи визначать самостійно. Уряд підтримав ідею заохочення обдарованих учнів. Вчителі не отримають доплат за роботу в умовах COVID-19. Оприлюднили проект конкурсного відбору підручників «Вирішальний голос за вчителями». Верховна Рада звільнила випускників 11 класів від проходження обов'язкової державної підсумкової атестації у 2021 році. Випускникам дозволили не складати ДПА через карантин і пандемію коронавірусу. Рішення схвалили 298 народних депутатів. Проте ДПА можна складати за бажанням. Закон також передбачає, що випускники можуть обирати, у якому форматі їх оцінюватимуть. Для цього є три варіанти: за допомогою річного оцінювання, через державну підсумкову атестацію, через ДПА у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Раніше від проходження ДПА звільнили учнів 4 та 9 класів. Шкарлет пояснив, що це зробили для того, щоб поставити учнів в рівні умови. Адже через коронавірус не всі школярі можуть повноцінно навчатись в школах очно. Але ЗНО для вступу у заклади вищої освіти залишається обов'язковим. Так, для абітурієнтів, які планують вступати до вишів, ЗНО будуть проводити в установлені терміни. У четверті шкільних їдалень виявлені порушення норм здорового харчування дітей. Про це повідомила голова Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів Владислава Магалецька під час семінару, присвяченому реформуванню шкільного харчування. За її словами, з початку року було проаналізовано понад 3,5 тисячі щоденних шкільних меню. У 800 випадках, 23%, виявлені порушення норм здорового харчування. Окрім того, минулорічні перевірки показали, що в кожній другій школі були порушення, пов'язані з незадовільним матеріально-технічним станом, неналежним водопостачанням, незабезпеченням якісною питною водою та іншими проблемами. В Держпродспоживслужбі нагадують, що з 1 січня діє новий санітарний регламент для закладів загальної середньої освіти. Найголовніше, що відрізняє цей документ від санітарних правил 2001 року – нові підходи до організації харчування. Вимоги документа базуються на принципах здорового харчування, рекомендованих Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Відчути відповідні зміни школярі зможуть вже з 1 вересня цього року, наголошують у Державній службі з питань безпечності харчових продуктів. Як відомо, новим санітарним регламентом встановлено вимоги до харчових продуктів та готових страв, що можуть пропонуватись дітям. Зокрема, передбачено низку обмежень за вмістом солі, цукру та жиру з урахуванням сучасних тенденцій щодо здорового харчування та рекомендацій ВОЗ.
Тривалість навчального року є внутрішнім питанням кожної школи та має визначитись педагогічною радою закладу освіти. Зокрема, у Міністерстві освіти зазначають, що згідно до законодавства освітній процес у закладах загальної середньої освіти організовується в межах навчального року, який закінчується не пізніше 1 липня. У відомстві додали, що відповідні рішення мають ухвалюватись з урахуванням вікових особливостей, фізичного, психічного та інтелектуального розвитку дітей, особливостей регіону тощо. Оцінювання результатів навчання здобувачів освіти, в тому числі і підсумкове оцінювання цього навчального року, може за потреби відбуватись з використанням технологій дистанційного навчання. Кабінет міністрів підтримав проект указу президента щодо унормування можливості надання підтримки обдарованим учням. Проектом документа передбачено щорічне забезпечення фінансування видатків Фонду президента України з підтримки освіти, науки та спорту для реалізації проектів інноваційних освітніх технологій та цифрової трансформації у сфері освіти, науки та спорту. Окрім того, передбачене фінансування стипендій учасникам зовнішнього незалежного оцінювання, які отримали найвищі результати, премій для переможців всеукраїнських та міжнародних учнівських олімпіад, а також грантів президента України на навчання за кордоном. Вчителі не отримують доплат за роботу в умовах COVID-19. У державному та місцевих бюджетах не враховані видатки на встановлення освітянам надбавок за роботу в небезпечних умовах праці та підвищеного ризику для здоров'я. За інформацією Міністерства фінансів, зазначені видатки у державному та місцевих бюджетах на 2021 рік не враховані, зазначають у Міністерстві освіти. Водночас у відомстві наголосили, що встановлювати такі доплати і надбавки до заробітних плат мають право керівники закладів у межах фонду заробітної плати, затвердженого у кошторисах доходів і видатків. Місцеві органи виконавчої влади, відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, можуть самостійно приймати рішення щодо встановлення стимулюючих виплат педагогічним працівникам, відповіли в Міністерстві освіти і науки. Міністерство освіти і науки України оприлюднило проект конкурсного відбору підручників для шкіл. Зауваження та пропозиції до проекту можна надсилати до 23 травня. Відповідно до проекту, конкурс складатиметься з двох частин: проведення дизайнерської експертизи підручників-посібників, відбір підручників-посібників закладами освіти, визначеними цим порядком, за їх електронними версіями та їх обговорення. У проекті не згадано про науково-методичну й антидискримінаційну експертизи. Втім, на конкурс подаватимуться лише підручники, які вже отримали гриф МОН.
Тобто пройшли експертну оцінку з точки зору їхнього змісту та психолого-педагогічних якостей. Окрім того, органам державної влади та місцевого самоврядування пропонується заборонити рекламу підручників та посібників до закінчення конкурсу. Відтак, можливість друкувати держкоштом певні підручники та посібники залежатиме від сумарного узагальненого результату вибору закладами освіти з однієї назви підручників або посібників за умови наявності рішення дизайнерської комісії про доцільність видання. Документ пропонує закріпити за вчителями виключне право здійснювати вибір навчальної літератури. Саме цей принцип відбору шкільних підручників послідовно захищає Національна освітня асоціація. Підручники і посібники для всіх класів нової української школи вчителі вибиратимуть із проєктів, які матимуть гриф «Рекомендовано Міністерством освіти і науки України», наголосили в Національній освітній асоціації. Дякую за перегляд! Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!